Романе, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Привіт, Сергію, привіт всім.
Традиційно закликаю наших глядачів і телеглядачів долучатися до YouTube-каналу Романа Цимбалюка. 1 мільйон 300 тисяч підписників у Романа є. Величезна аудиторія. Станьте частиною аудиторії не лише Еспресо, а й Романа Цимбалюка, тому що українських відеоблогерів, блогерів треба, журналістів підтримувати на YouTube-каналах. Отже, завершилась триденна ця велика човникова зустріч між Сполученими Штатами Америки, Росією та Ukraine, але човники плавали лише за двома маршрутами: Сполучені Штати Америки, Росія, Сполучені Штати Америки, Україна. Є перші підсумки цих зустрічей, є версія Кремля, є версія Білого дому, є версія українців. Хоча вранці очікувалося, буде спільна заява американців і росіян, і як потім повідомили вже в Білому домі, що, мовляв, не змогли вони спільної заяви дійти до спільного тексту, і саме через позицію української сторони. Що, на вашу думку, могло завадити росіянам в даній ситуації зробити спільну заяву з американцями? І чи не означає це, що позиції України, попри, скажімо так, настороженість українців і українського суспільства, все ж таки лишаються сильними і на них зважають американці?
А які у них варіанти? Війну ведемо ми, росіян вбиваємо ми. Всі ці мрії американських посадовців, вони заслуговують, звісно, на повагу, а тільки при тій умові, якщо продовжують постачати Україні американське озброєння і боєприпаси. Це от важливий момент. І я, якщо чесно, думаю, що наша така позиція, що ми дякуємо і прислуховуємося до Вашингтону, вона пов'язана в першу чергу через силу. Що сталося на цих перемовинах? Ну, по-перше, давайте зафіксуємо, що Дональду Трампу дуже чітко і на очах всіх просто утерли носа. Давайте згадаємо, скільки тижнів подряд поспіль Дональд наш дорогий розмовляв, що вони там щось собі думають про Запорізьку атомну станцію. Слів було дуже багато з цього приводу. І зараз вийшла заява МЗС РФ, вони кажуть, що це наше і ми це не обговорюємо. Тобто це ж вони не нас ображають. Ми і так чудово розуміємо, там, де російський солдат живий, то там нічого хорошого не буде. А якщо вони жорстко так ставлять питання безпосередньо перед американцями, то це називається ні. Це говорить про те, що всі розмови про те, що там Путін молився за Трампа, це все маячня і не більш того. Між іншим, з приводу цих молитв і всього решти, то росіяни просто сміються з росіян. І оцей от фактор Запорізької атомної станції, ця от позиція така безапеляційна російських нацистів, це от якраз привіт Дональду з приводу того, що відбувається. Далі ми маємо три дуже дивних заяви. Ви звернули увагу, що саме цікава ця не російська заява, бо вона виглядає як сеанс урінотерапії, відповідно, по відношенню, знову ж таки, до Дональда Трампа. Вони там говорять про те, що вони за мир. Єдине, що там якась така странне формулювання, такий текст про те, що будуть якісь інспекції здійснюватися. Так от хочеться задати зустрічним питанням. А хто зібрався проводити інспекції і чиї? От це ж важливо. Далі там дуже багато букв в частині того, що всі ці домовленості вступають лише після того, як з Россільхозбанка будуть зняті санкції, відповідно відкриті кореспондентські рахунки для того, щоб російське продовольство, що там корисні добрива і так далі, експортувались. Тобто ця історія, вона взагалі-то, ну, безпеки не стосується. Вона стосується виключно того, щоб якось дати більше повітря Путіну і його компанії. Якщо вони це обміняють на портрет дорогого Дональда, намальований, не знаю чим, в якомусь кремлівському підвалі, ну, не знаю. Ну, ми звернули увагу на те, що це ж перемовини Сполучені Штати і Росія. І я до того, що і ми теж не беремо ніяких зобов'язань перед росіянами, бо ми з ними не говорили. У нас американо-українська історія, вона окрема, і американці, як там будуть розбиратися з росіянами, це велике питання. Мене дуже тішила заява міністра оборони України, який прямо сказав, що поява військових кораблів десь не тільки в східній частині Чорного моря буде означати, що їх треба топити, а моряків в кращому випадку брати в полон. Ну, краще топити разом з кораблями. Тобто все якось воно настільки абстрактне, це ще додається там мораторієм на удари по енергетичній інфраструктурі, але ж давайте задамо питанням.
Це ж така дуже гнучка історія. Росіяни дуже часто в таких ситуаціях, коли вони атакують якісь об'єкти, вони кажуть, ну, да, ми вважаємо, що це не входить в перелік домовленості. Тому треба дивитися, але, як це не дивно, ну, вочевидь, все ж таки при посередництві американців ця історія до замороження все ж таки буде в якійсь мірі рухатися, вочевидь.
Президент Зеленський сказав про те, що оця вся історія з американсько-російськими домовленостями по Чорному морю і згода Сполучених Штатів Америки допомогти Росії з доступом її сільськогосподарської продукції та добрив на світовий ринок є послабленням санкцій проти держави-агресора. Послухаймо, що сказав президент Зеленський.
Русські підняли питання щодо допомоги американської сторони русським, щодо транспортування їх агропромислового сектору, їх агропродукції, тобто питання портів, тарифів тощо. Ми на це не пішли, щоб це було в нашому загальному документі. Вважаємо, що це послаблення позицій і послаблення санкцій. На нашу думку, це не було в нашій адженді. Американська сторона підняла, Умєров зі мною зв'язувався, я сказав, що це не є обговоренням безумовного припинення вогню, навіть часткового припинення вогню.
Ну, тобто всі з усіма говорили, але всі про щось домовилися. Лише українці сказали, що ну, якщо з'являться кораблі на сході Чорного моря, військові кораблі, то ми будемо відкривати вогонь. І взагалі всі питання, які обговорювали Сполучені Штати Америки і Росія, ну я не знаю, хай Сполучені Штати Америки забезпечують судноплавство російським тоді всім цим баржам з нафтою, з чим там вони йдуть. На Кавказі, мені здається, там уже трошки так безпілотники українські попрацювали, і, можливо, їм і не треба вже судноплавство, чесно кажучи, тому що розбили там нафтопереробні заводи і зробили достатньо багато роботи наші військові. Але те, що все обговорено, все подається начебто як вирішено, чи як уже майже вирішено, але ніхто не підписав жодних документів. Тобто, в який спосіб це буде проходити верифікація того, хто кого обстрілює, не обстрілює в Чорному морі, чи будуть ці зерновози, чи ці кораблі з зерном їхати з Кавказу до Босфора. Достеменно незрозуміло. Ви як думаєте, Романе, от чи довго проживуть ці домовленості, зважаючи на те, що росіяни взагалі не люблять дотримуватись жодних домовленостей, навіть коли вони домовились про щось?
Ну, давайте так.
Суда і так ходили із українських портів, і з російських портів. І тут якраз нюанс в тому, що виходить, россияне поставили питання таким чином, що американці мають піти на односторонні поступки для російських нацистів. І це виглядає насправді огидно, і в цій історії Сполучені Штати не виглядають потужним гравцем. Значить, оцей момент про забезпечення безпеки в Чорному морі, якісь треті сторони, от знову ж таки, домовлялись Україна і Сполучені Штати, Сполучені Штати, Росія про безпеку. Ну, наскільки мені відомо, американських сил в Чорному морі нема. Це все керується конвенцією Монтрьо, і відповідно вони туди зайти не можуть. Тому як це буде працювати? Ну, з великою вирогідністю буде працювати так, як воно і працювало до цього. Чому? Тому що Чорне море вже впродовж багатьох років не є самим гарячим участком фронту. Тут є нюанси в тому, що це що означає? Ну, наприклад, вони знову з'являться на нафтодобуваючих платформах, які були захоплені разом з Кримом. Це означає, ну, це значить, знову ж таки, односторонні поступки з боку американців. І, як на мене, вони зараз лідером в цьому процесі просто не виглядають. Тим більше, от питання. Россияне ж не просто так це подали, що спочатку зняття санкцій, а далі вони начебто беруть участь в цій угоді. Ну, подивимося, як на це відреагує Дональд Трамп. Бо в мене таке враження, що ще трошечки з них просто почнуть сміятися не тільки россияне, но і самі американці, і європейці. Ну, а ми просто будемо казати, що, хлопці, поки зброю постачаєте нам, то ми вам посміхаємось і якось дослухаємося до вашої позиції.
Напередодні цієї зустрічі в Саудівській Аравії Стів Віткофф, один із довірених осіб Трампа і спецпосланник президента в Російській Федерації, дав інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону, розповів оцю історію, про яку ви вже згадали, про те, що коли стріляли влітку, це ж влітку було, в Дональда Трампа, то Путін, колишній член КПСС і колишній співробітник КГБ, молився, ходив молитися за Трампа. Ну, а потім ще і якийсь там портрет якогось відомого художника, кажуть, там Ніка Сафронов чи хто там малював, я не знаю, можливо, хтось намалював з тих, хто поруч із Путіним, намалювали йому портрет, запакували і це все відправили до Вашингтону. Як це розказував Стів Віткофф, давайте подивимося.
The president, President Putin had commissioned a beautiful portrait of President Trump from a leading Russian artist, and actually gave it to me and asked me to take it home to President Trump.
Путін замовив прекрасний портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично подарував його мені, попросивши відвести його додому президенту Трампу.
And told me a story, Tucker, about how when the president was shot, he went to his local church and met with his priest and prayed for the president, not because he was the president of the United, he could become the president of the United States, but because he had a friendship with him and he was praying for his friend.
Він розповів мені історію, що коли в президента стріляли, він пішов до своєї церкви, зустрівся зі священником і молився за президента. Не тому, що то був президент Сполучених Штатів чи той, хто міг ним стати, а тому, що то був його друг, молився за друга.
Ну просто аж сльози пробиває, я не знаю, я кілька разів вже це передивився і ну, воно виглядає, звісно, зворушливо з вуст Стівена Віткоффа, але очевидно, що це чітко по лекалам ФСБ, вони зробили портрет, намалювали, розказали, що він молився. Чи діють ще оці от пастки, такі кедебійські пастки, чи в них може потрапити Дональд Трамп, прощулившись через те, що Путін десь ходив, там молився за нього або передав йому портрет? Чи працює це?
Ну, давайте так. Ці формулювання, які ми що почули, вони ж викликають ще й сміх. Сміх і таку думку, як можна бути такими тупими, вибачте. Бо в Любляні в 2001 році Путін це робив з американським президентом Бушем-младшим, там розповідав, що про крестик, а потім побачив в його очах його душу. Ну, це просто маячня. І, бачите, там же багато було таких моментів, які виглядають абсолютно огидними, тому що, по-перше, ці двоє, Такер і Віткофф, вони порівнювали Україну з Хамас. Це взагалі просто говорить про те, що у них в голові вітер або лайк, не знаю, кому що більше подобається, тому що це ж така емоційна складова, але що він там повторив, ну, от мені дуже подобається його формулювання. Ну, а взагалі, Путін класний, він молиться, те, що він людей вбиває, ну, ми це не бачимо і не звертаємо увагу. А взагалі проблема в чотирьох областях. А так Путін класний. Ну, хочу сказати, якщо ти поводиш себе як довбень, то чому ми маємо ставитися до цієї людини по-іншому? Іноді мені здається, що люди не такі тупі, вони просто на цю ситуацію дивляться в такому геополітичному розкладі, їм там Росія потрібна, вони думають, там для протистояння з Китаєм, ну це ерунда, щоб вона спала, щоб вони там не програли, щоб ядерну зброю не загубили. Але ще раз, він демонструє стратегічну слабкість Дональда Трампа. Якщо Дональду Трампу це ок, ну, хай американці розбираються з ним, а наша задача отримати американську зброю і вбивати росіян.
Тим паче, що підстави для того, аби Збройні сили України і далі озброювалися, є, тому що ви вже бачили, я певен, цю цитату Владислава Суркова в французькому виданні «Елекспрес». Там вийшло інтерв'ю колишнього помічника Путіна. Насправді, я не знаю, чи він там Владислав Сурков чи не Сурков там за прізвищем, бо це, я так розумію, що до кінця не з'ясоване питання. Але ідеолог руського міра Владислав Сурков опублікував текст, вірніше, інтерв'ю з ним опублікували з промовистим заголовком «Росія буде розширюватись на всі сторони, скільки Бог дасть». На запитання кореспондента, на який результат сподівається у Росії, він відповів буквально таке: військовий чи військово-дипломатичний розгром України, розділ цієї штучної квазідержави на природні частини. От там, де він сказав про те, що Росія буде розширюватись на всі сторони, скільки Бог дасть, Сурков би міг би там ще і згадати, сказати, що це Путіну, коли він молився за Трампа, Господь Бог шепнув на вухо. Хай мене Бог простить за продовження цього інтерв'ю і відповіді. Але те, що говорить Сурков, в принципі, мабуть, є в головах 99% тих, хто керує Російською Федерацією. Тобто вони абсолютно переконані, що України не повинно бути, що країна має бути розділена і що Україна повинна зазнати військового та військово-дипломатичного розгрому України. Якщо ми це бачимо і це розуміємо, то чи побачать це після оцього підлизування Путіна Трампу в Вашингтоні?
Слухайте, давайте дамо відповідь з приводу розширення Росії в різні боки. Це ж дуже просто. До якого моменту розширюється Росія? До того моменту, поки не вб'ють всіх російських солдат, які займаються цим розширенням. І зразу цей дивний процес зупиняється.
Як би там не було, ми його вже зупинили. От якщо так знову ж таки подивитися глобально, і президент про це сьогодні теж говорив, що ситуація на фронті, ну, здебільшого стабілізована, там дрони, артилерія, все працює. Я от особисто дуже давно не чув скарг від наших військових, що не вистачає якраз от набоїв чи ще чогось. Тобто це якраз от говорить про те, що, ну, не треба думати, що ті самі американці, вони такі наївні. Вони, слухайте, у американців задача припинити бойові дії, заморозити війну. От їм, в принципі, все одно, по великому рахунку, де це все буде проходити. Єдиний нюанс, Путін любить нюанси, український солдат проти, щоб йому було все одно. Тому, як на мене, от всі ці заяви про те, що от Росія, от вона така, Бог, там і вся ця маячня, воно не відповідає дійсності, бо коли ми слухаємо такі високопарні речі, то треба мати на увазі, що російська армія користується віслюками, ну, мабуть, в рамках розширення Росії на всі боки. І ця держава, вона не демонструє світу якісь там передові військові технології, а взагалі всі побачили, що це відстала держава з відсталою військовою машиною.
І з відсталими керівниками цієї держави. Ну, на цьому і поставимо крапку в нашій розмові. Дякую, Романе, вам за розмову.